Не варіть гречку. Що, якби я вам сказала, що є спосіб приготувати неймовірно корисну і поживну страву, не витрачаючи години на кухні і зберігаючи максимум цінності продуктів? Заінтриговані? Тоді дослухайте до кінця. Сьогодні ми поговоримо про гречку, але не про ту звичну варену. Уявіть собі, гречка, яка зберігає всю свою енергію, вітаміни, мінерали, всю поживну цінність, стаючи при цьому ще й надзвичайно смачною. Секрет простий, як ніколи. І він точно вас здивує. Все, що вам потрібно, це гречка та окріп. Просто промийте крупу, залийте її кип'яченою гарячою водою, так, щоб вона була покрита повністю. І накрийте кришкою. І забудьте про неї мінімум на три-п'ять годин. Можна зробити увечері. І зранку вона вже готова. Додайте дрібку солі, улюблені спеції перед вживанням. Легко, швидко, а головне з максимальною збереженою користю для кожної вашої клітини. Спробуйте цей спосіб приготування гречки і вже сьогодні відчуєте різницю. Поділіться цим відео з друзями, які піклуються про своє здоров'я. І напишіть у коментарях, чи знали ви про цей метод.